Медикам, туди йди.
Всім привіт, мої дорогенькі. Ну, а далі нема слів. І все одне пі-пі-пі. Одного довбодятла не може остановити увесь світ. І все. Чи не може, чи не хоче. Питання. Ніч жахлива. Для багатьох остання була ніч. Ой, страшна біда, страшна біда. П'ю, дівчатка і хлопчики, вже номер 2. Першу випила, навіть і не замітила, чесно кажучи. Ну, а ми живемо на пероні на вокзалі, та і все, все чутно. Ой, у нас поки що, слава Богу, все нормально. Піду до хати, треба чимось руки свої зайняти, бо у голові великі катаклізми. У мене багато гладіння, зараз піду трошки поскладаю, поки дідуля лежить. Ну, а там буде видно, що буду робити. Це таке. Всім смачної кави, тихого дня, ну, настрою не знаю. Настрій, який настрій може бути. Але тримайте себе в руках, підтримуйте один одного, бо життя, як не крути, триває. І воно в нас одненьке.
Ось момент влучання. Це просто жесть. Ось момент влучання. Це просто жесть.
Тихенько таки, Яночка, потерпи, будь ласка, сонечко.
Давай ще трошки. Надо
Ні, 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 ні.
Надо брать цю хуйню. Ці доски.
Туди йди.
Всім привіт, дорогі друзі. І вечором я заснула. Я не дивилась ні карту повітряних тривог, нічого не дивилась, заснула. Чула через сон, в мене сон не дуже міцний, чула десь далеко вибухи. А потім мені позвонила донька і сказала: мама, йди в бомбосховище. Тут, до речі, є бомбосховище. І тут почалось. Я в бомбосховище не пішла, я пішла в туалет, трошки посиділа, а потім лягла і будь-що буде. Ну, було дуже гучно. І утром. Ну, а вранці, почитавши новини, шок. Трагедія. І що ще саме найстрашніше, що, на мою думку, це скоро не закінчиться. Відтоді, відколи вони почали домовлятися, вже пройшло немало часу. І за цей період вже дуже багато було трагедій, де просто гинуть мирні люди. Ну, тому життя в Україні — це, знаєте, рулетка. Пройшла ніч, пройшов день, живий і слава Богу.
В общем, піду поснідаю, хоч кави вип'ю. На 8:30 у мене сніданок. І буду визивати таксі, буду їхати на ЖД вокзал, і звідти в мене маршрутка до міста Тростянець на 12 годину. Дівчата, в планах було встати вранці, помить голову, зробити зачіску в дорогу. А прокинулась, почитавши новини, не хочеться нічого. Піду, в мене на 8:30 сніданок, вип'ю кави, щось і з'їм. Заставлю себе, бо я так рано не їм, але треба в дорогу щось з'їсти. І буду визивати якісь таксі, крім Болт. Добиратися до ЖД вокзалу. І що? І там чекати маршрутку на місто Тростянець. Вона в мене о 12 годині. Ну, не знаю, як ж там дороги, що. Краще раніше і зачекати, аніж... Краще зачекати, аніж доганять. І зранку прохладнувато, скажу я вам. Я відкрила вікно. Це я на маршрутку вже гроші наготовила. Ой, і за ці 2 дні втомилася. Летіла, їхала і зразу поїхала в справах зранку, не відпочивавши. Потім була зустріч з дівчатками. Я вчора ж цілий день почти відпочивала до 3-ї години.
Боже, які люди. А я чекаю вас. Привіт.
Не вас, а тебе.
Ну, вже тепер поняли, хто до мене в гості.
Да, та вони догадувалися всі.
Ну да.
Чуєш, Лена, та як ти так ото знімаєш?
З дощиком.
Щоб ходити по Лондону і всі бачили, що ви з України. Поверніть до себе, там написано щось.
Як же я і не плакать.
Так, не плакать. Оце зараз будеш плакати.
Да, це для вас.
Вроді на ти пише.
Да, <laughs> я забуваю.
У мене руки трусяться.
Читай.
Ось тут, Лінчик. Ось тут читай.
Ой, спасибо.
Це твої суми рідні.
Спасибо, девочки, дуже приятно.
Ти не вмієш, балакай, все ти вмієш.
Говорити красиво, але Я дуже рада вас бачити. Усіх, без винятку. На жаль, навіть тих, хто живе поближче, ми не змогли зустрітися. Лена там далеко, але ну, це Але це нас Лен, як завжди, і це настільки приємно.
Лена приїхала і всіх собрала.
І приємно, знаєте, що ми, от незважаючи на відстань, зайнятість кожного, да, але от знайшли цю хвилинку, щоб бути отут всім разом.
Заремба свободна.
І я вас обожнюю, дівчата.
Я вас теж.
І дуже-дуже рада зустрічі.
І завжди пам'ятаю. Завжди. Завжди.
Прилічно. Не зовсім прилічно.
Ти або Сьогодні мій крайній день у Києві, але я сподіваюся, не останній. Я сюди ще буду приїздити і зустрічатися зі своїми рідними серцю людьми. Я вже в готелі і насолоджуюсь вечірнім Києвом. І що я хочу сказати? Неважливо, наскільки часу ти приїхав в Україну додому. Важливі ті зустрічі, година, дві, три, спілкування з близькими по духу людьми – це дуже-дуже важливо.